Настав час підсумувати сьогоднішній день. Середа, дванадцяте квітня. Дякую, що ви з нами. І далі до головного. За склянку дурману тисячу гривень двох наркоторговців затримали правоохоронці на Тернопільщині. Вони продавали марихуану друзям і знайомим, а заробляли тисячі. Більше в сюжеті.
Тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті чотирнадцять тисяч кожному обрав суд двом чоловікам. Підозрюваним слідчі Тернопільщини інкримінують частину другу статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичного засобу канабіс». Оперативники спільно зі слідчими впродовж кількох місяців документували незаконну діяльність двох чоловіків.
В ході здійснення досудового розслідування було встановлено, що особа підшукала собі спільника. Разом вони, діючи за попередньою змовою, здійснювали незаконний збут особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс.
Підозрювані жителі Тернопільської та Запорізької областей. Обоє вже потрапляли в поле зору працівників поліції. Уродженець Кременеччини відбувся умовним терміном покарання за наркозлочини. Його спільник влітку дві тисячі двадцять другого року звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Під час чергової реалізації забороненого товару бізнесменів затримали працівники У Б Н спільно з оперативниками карного розшуку, бійцями роти поліції особливого призначення та кінологами. Усе відбувалося під процесуальним керівництвом військової прокуратури.
Коноплю маєте? Вживаю. В якій вона кімнаті знаходиться? У жилий. Тут.
У ході обшуків у помешканні затриманих правоохоронці виявили та вилучили близько двохсот грамів канабісу, ваги, мобільні телефони, пристрої для вживання наркотичних засобів.
Стосовно осіб застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і справа внесення застави грошових коштів у сумі двісті чотирнадцять тисяч гривень.
Оперативники встановлюють, де підозрювані брали товар для продажу. Триває слідство.
Опалювальний сезон завершується у Тернопільській громаді. Останній день, коли до домівок людей подаватимуть тепло, це четвер, тринадцяте квітня. Про це повідомили у міській раді. Таке рішення прийняли через потепління і для економії енергоресурсів. Рекомендують завершити опалювальний період і власникам індивідуального опалення. А от коли стануть холодними батареї в школах і лікарнях, вирішуватимуть керівники цих установ. Щодо області, то станом на сьогодні вже двадцять дев'ять громад завершили опалювальний сезон. Очікують, що до кінця тижня опалення вимкнуть всюди.
Із першого травня обміняти лампочки можна буде лише в обласному центрі у відділенні Укрпошти. Адже вирішили скоротити кількість точок. Додамо, на Тернопільщину для обміну передали понад дев'ятсот тисяч ламп і сімсот тисяч люди вже встигли обміняти. Також наразі у відділеннях є лампи різного виду із широким і вузьким цоколем. Тому якщо вам не підходить конкретна лед лампа, то можете звернутися в інші точки обміну.
Це зумовлено тим, що попит на лампи скорочується і, відповідно, доставляти до кожного відділення немає потреби. Станом на сьогодні лампи доступні в одинадцяти відділеннях обласного центру і п'ятдесят три відділення – це сільські і в містечках. Станом на сьогодні сімсот тридцять населених пунктів ще мають можливість обміняти лампу, але з цим зволікати не варто, тому що дійсно з першого травня буде вже такий наступний етап скорочення відділень, і з першого травня будуть лампи доступні до обміну лише в відділеннях обласного центру.
Кількість рейсів громадського транспорту збільшать у Тернополі. Традиційно напередодні Великодня більше автобусів і тролейбусів направлять до місцевих цвинтарів, аби люди могли впорядкувати могили рідних і близьких. Так, більше тролейбусів і автобусів курсуватимуть до Микулинецького цвинтаря, а також до кладовищ у Підгородньому та на Львівському шосе. Детальний графік можна знайти на нашому сайті. Продовжуємо. У Тернополі благодійна організація «Платформа єдності» організувала передвеликодню акцію для дітей військовослужбовців та захисників, які зараз воюють на Сході. Діти власноруч виготовляли обереги, а після того поробки поклали до великодніх пакунків, які волонтери повезуть на фронт.
Більше ніж сто дітей військовослужбовців виготовляли обереги для зе ес у. Малюнки та аплікації діти поставили у пакунки з пасками та солодощами, які надали підприємці Тернопільщини. Таку акцію організувала благодійна організація «Платформа єдності».
Це такий масштабний захід, в якому буде і формуватися великодні кошики для військових. Також діти військовослужбовців формують, виготовляють великодні обереги, які також будуть долучені в ті великодні кошики та відправлятися завтра на передову.
Діти виготовляли обереги у різних техніках. Аби в маленьких учасників все вийшло, їм допомагали вчителі та старші діти.
Ми тут проводимо майстер-класи для діток різноманітного плану, з паперопластики, з бісеру, з фетру, з різноманітних матеріалів.
Всі вони прекрасно знають, що це для наших воїнів, ті, хто зараз воює за наш спокій, щоб ми могли спокійно провести тут час.
З особливою любов'ю робили обереги діти своїм батькам. Ті зараз воюють, тож такий подаруночок з дому – неабияка підтримка.
Ми робили яєчко своєму татові, який він нас захищає і захищає Україну. Ми тата любимо, цілуємо і чекаємо вдома.
Кожна дитина поставила свій власноруч виготовлений оберіг у пакунок з паскою та великодніми смаколиками.
Вони сьогодні роблять оберіг, який ми з пасками та смаколиками освячуємо, передаємо нашим військовим на фронт, для того, щоб підняти їм дух і передати частинку свята.
Великодні пакунки передадуть воїнам з Тернополя, які зараз захищають нашу державу.
Це наші хлопці з нашого Тернополя і військові частини, ми не можемо говорити, але вони поїдуть туди. Буквально сьогодні будуть подарунки приготовлені, освячені і відправлені.
Волонтери платформи єдності додають, що розуміють, як воїни чекають на великодні пакуночки з рідного міста, тому надалі допомагатимуть військовим там та їхнім рідним тут.
Коли перебував на фронті, ми з побратимами дуже раділи, коли з дому приїздили передачі. Це дуже велика радість для тих людей, котрі знаходяться далеко від дому, котрі мають, займаються важливою справою, захистом нашої батьківщини. І тому частинка тепла, любові з рідного міста – це надзвичайно важливо.
Великодні пакунки освятили, і перед відправкою священик поставив образки Божої Матері, яка захищатиме наших воїнів. А усі діти отримали солодкі презенти від благодійної організації «Платформа єдності».
Асоціація жінок України «Дія» об'єднала на одній кухні переселенців із центру «Я Маріуполь» та молодь з інвалідністю із благодійного фонду «Карітас». Учасники зустрічі спочатку самостійно готували тісто для великодніх пасок, а потім всі разом прикрашали їх. Тож, як все відбувалося і кому віддадуть ці паски, розкажемо у сюжеті.
На кухні Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола справжня передсвяткова атмосфера. Тут представниці Асоціації жінок України «Дія Тернопіль» разом із переселенцями з Маріуполя готують традиційні українські паски. Запросили тих, хто через війну опинився в складних життєвих обставинах. Кожен з учасників має свої обов'язки при приготуванні тіста.
Розпочався процес випічки паски. Десь після того, як вже ми випечемо, приблизно в обід у нас буде прикрашання її. І оцим дітям, потребуючим, назвемо це так, ми будемо їх роздавати, але не тільки пасочки, а дякуємо і Карітасу, і дуже вдячні громадській організації «Дія», цим активним дівчатам, які постаралися і теж для цих дітей, для цих родин закупили багато різних речей, які необхідні до свят.
Під час майстер-класу організаторки хотіли наблизити відчуття свята внутрішньо переміщеним людям, щоб вони згадали ті мирні часи, коли теж у себе вдома випікали паски. Смаколики готували з молитвою і добрими намірами.
Мені особисто це приємно. Я дуже, дуже мені подобається е, приймати участь у всіх таких е, заходах. І це дуже добре, котри, е, коли нас оці громадські організації запрошують, е, ну, якісь традиції.
За таку надану можливість хочу висловити Асоціації жінок «Дія» Тернопіль за можливість нам долучитися до такої гарної української традиції, до випікання пасочок. Ось який красивий результат у нас вийшов, і є ще й багато інших. Зараз у нас ще буде одна партія, яку ми будемо випікати. Щиро дякую.
Дівчата разом з гостями приготували десятки пасочок. Маріупольці мали змогу особисто прикрасити собі великодній хліб та забрати з собою. А усі інші паски передали до центру підтримки «Я Маріуполь». Там їх зможуть отримати всі, хто цього потребує.
Сьогоднішні пасочки, які ми пекли, ми будемо передавати громадській організації «Я Маріуполь», а також для молоді, яка є у проєкті «Життя у повноті». Ми зібрали подарунки від громадської організації «Дія», а також із благодійним фондом «Карітас».
Ініціаторки заходу кажуть, пекли ці пасочки для українців з думкою про перемогу. Вирішили запросити не лише внутрішньо переміщених осіб, а й молодь з інвалідністю, аби всі відчули дух великоднього свята.
Наші учасники, молодь з інвалідністю, зробили чудові паски, саме їх прикрасили. Тобто ми мали сьогодні великодній такий майстер-клас кулінарний, і це було для нас дуже цікаво, бо ми такого ще не робили ніколи. Ми маємо багато майстер-класів кулінарних, але прикрашати паску ми ще не прикрашали.
Учасники соціального проєкту «Життя в повноті» послухали історію про створення пасок і їх різновиди. Прикрасили великодні пасочки у жовто-блакитних кольорах, а опісля усі разом смакували.
Передали домашній затишок і відчуття свята й на фронт. У Тернополі активно готуються до Великодня, а, зокрема, дбають про тих, хто цьогоріч Пасху зустрічатиме на передовій. Для захисників і захисниць склали святкові кошики, продукти освятили і вже відправили на схід, щоб встигнути до Великодня. Окрім їжі, зібрали чергову партію технічної допомоги, якої потребують бійці.
Також в комплекті до цього поїдуть ще будівельні матеріали, це і плівка для облаштування бліндажів, це скоби для облаштування бліндажів, це і дрони, які нам передали відповідно сьогодні вже наші е- меценати і відповідно донати, які будуть допомагати хлопцям бити ворога.
Пасха, Христове Воскресіння – це є найбільше свято кожного християнина. І хочеться, щоб не тільки ми тут вдома мирно святкували, бо ми не відчуваємо, крім сирен, дискомфорту, а хлопці там на передовій завжди стримують ворога, щоб він йшов далі. І тому ми хочемо, щоб ці продукти, які сьогодні передають, Пасха, крашанки, м'ясні страви, інше все, що їм потрібно, прибуло і їх підтримало, і також, щоб це свято відчули вони. І, як я вже казав, щоб цокаючи цими крашанками, цей радісний такий голос «Христос воскрес, воістину воскрес», що він налякав ворога, і ворог найшвидше зрозумів свою помилку і ганебні свої справи, втік додому, а ми зажили мирно і щасливо. Христос воскрес!
І знову про великодні гостинці на передову. Волонтери громадської організації «Бункер С» передали військовим паски та м'ясні вироби. Про що цьогоріч просили їх захисники та які приємні сюрпризи поклали до наборів, дивіться.
Волонтери бункеру С з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають нашим захисникам. Зараз у них особлива загрузка, адже напередодні свята тернополяни згуртувались та зібрали для бійців великодні смаколики. До звичних продуктових наборів цього разу волонтери додали ще й паски та м'ясні вироби. Їх приносили усі, хто хотів створити для воїнів свято. Однак в порівнянні з минулими роками, кажуть волонтери, намагались мінімізувати кількість продуктів.
Цього року волонтери вирішили меншу кількість пасок відсилати, тому що минулого року хлопці просили, щоб менше висилати, тому що минулого року не було такої чіткої логістики, і всі хотіли, звичайно, хлопцям підняти настрій і зробити свято, і відсилали дуже багато, неймовірно багато і пасок, і крашанок, і це просто було шкода, тому що хлопці не, не встигали це все спожити.
Бійці щоразу казали, що їм шкода бачити, як псується їжа. Мовляв, розуміють, що тут в тилу волонтери та небайдужі люди важко працюють задля цих продуктів. Тому за допомогу дякують, лиш просять впорядкувати, хто, що і в якій кількості надсилає.
Волонтери зараз вирішили, що робити менші набори на кілька чоловік, щоб хлопці могли покуштувати паску, відчути свято, і щоб вона була свіжа, і їх не боліла душа і серце за роботу своїх близьких і рідних, і за продукти.
До збору продуктів долучались волонтери та небайдужі з різних громад області. Окрім пасок, передали військовим м'ясні закрутки, крупи, солодощі та засоби особистої гігієни. А ще приємним бонусом є те, що до великодніх ласощів волонтери додали листівки, у яких маленькі українці написали побажання для наших захисників та привітали їх з Воскресінням Христовим.
До інших тем п'ятдесят саджанців дерев, які в майбутньому стануть алеєю просвіти. У Тернополі просвітяни провели акцію «Дихай вільно». Залучили активних тернополян, студентів та переселенців. Все це робили, щоб покращити навколишнє середовище.
У парку національного відродження людно. Сьогодні тут зібрались тернопільські просвітяни. Спільно з активними мешканцями міста провели акцію «Дихай вільно». Вирішили створити на території парку алею просвіти.
Ми з просвітянами, як і молодими, так і дорослими, з нагоди Всеукраїнського дня довкілля вирішили провести таку акцію, як «Дихай вільно». Адже дихання і взагалі природа – це невід'ємна частина нашого життя, тому що ми самі є природні створіння і вся екосистема, ми всі залежні одне від одного.
Сьогодні як ніколи ми розуміємо актуальність цієї проблеми, тому що ворог все частіше і частіше використовує тактику спаленої землі. Ми сьогодні закликаємо усіх садити зелені насадженці, насадження, щоб Дати змогу нашій країні відновитися і щоб оці зелені дерева приносили нам радість, приносили українцям силу, приносили українцям надію. Сьогодні просвітяни висадили алею просвіти.
Організатори кажуть, планують посадити сто саджанців дуба та клена. Цим самим показати приклад громадам, аби на Тернопільщині активніше долучались до озеленення України.
Наша сьогоднішня акція має дуже таку благородну мету, тому що ми хочемо озеленити наше місто. Воно і так красиве, воно має багато парків, є красиве наше озеро, але дерева – це легені планети. І чисте повітря зараз дуже вкрай необхідне. І оті маленькі саджанці будуть збагачувати наше місто.
Максим – один з учасників акції. Сьогодні він висадив більше п'яти саджанців. Каже, робив це з добрими намірами, бо ще з дитинства його навчали берегти навколишнє середовище.
Мені неприємно стає, коли люди починають вирубувати ліси. От я, проїжджаючи між парками тут в Тернополі, то багато є таких місць, що вирублені місця. Ну добре, ну якщо їх вирубали, ну навіщо? Вони ж наші легені, завдяки деревам ми живемо. Але добре, що є такі акції, як во посадити дерево треба, це мотивує всіх.
До акції долучились не лише просвітяни та активісти. Садила саджанці і я, а ще переселенці проявили ініціативу в озелененні нашого міста.
Долучилися до цієї акції разом із нашими учасниками проекту «Духовна підтримка». Це люди із внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, сьогодні присутні дівчата із Харкова, а також із Маріуполя. Такі ініціативи є дуже потрібні для людей, які є для до нас в Тернополі вимушено переміщені. Сьогодні люди охоче зголосилися на дану акцію і навіть піджартовували, що вже у Тернополі буде їхнє дерево, яке вони посадили власноруч.
Саджанці придбали в лісництві, витративши просвітянські внески. Ще п'ятдесят дерев планують висадити у парку здоров'я.
Далі про вишиванку із давньої лемківської подушки. Ірина Гонташ створила сорочку, використавши прабабусин спадок. Чому тернополянка зважилася на такий експеримент і як виглядає цей вишиваний шедевр? Дивіться.
Прабабуся Юзефа називалася, то від бабусі моєї Гелени з Коробця. Це бабуся Розалія.
Тернополянка Ірина Гонташ розповідає про речі, які отримала у спадок. Тут мала би бути ще вишивана лемківська подушка, але ця річ отримала друге життя. Візерунки вишиті понад сто років тому. Ірина вирішила якось використати. Відпорола і зробила унікальну вишиванку.
Ці речі роблять нас тими, ким ми є, і розказують нам наше минуле, наше теперішнє, наше майбутнє. Знайшла цю подушку і уявила, що це було б класно, якби вона, ну, якби вона була на мені.
І так виникла ідея створити вишиту сорочку.
Жінка чітко намалювала собі в уяві, як має виглядати нова вишиванка. І з ідеєю пішла до майстрині. Робота виявилась не з простих.
Сказала, що цікава ідея і дуже клопітка, бо треба було саме в сорочці треба було вирізати декілька елементів. І треба було кожен обробляти і обшивати тасьмою різними, ну, я не знаю, які там техніки використовувалися. Ну, мені сказали, що це клопітка робота, але все можливо. Мені підбирали тканину, щоб підходила по тону.
Ірина переконана, таким чином прабабусин спадок продовжить своє існування. Вишивка – це код української нації, тому і сорочку, перероблену з подушки, разом з її історією, жінка передасть своїм дітям.
Я думаю, що в кожної людини має бути щось те, що зв'язує її з її родом, з тим, звідки вона і що вона собою представляє. І такі речі роблять нас тими, ким ми є. І я бажаю, щоб кожен міг щось мати таке, щоб передати подальшому своїм дітям, своїм внукам. І як я, я собі планую передати це все своїй дочці в майбутньому. І надіюся, вона також буде відчувати те, що відчуваю я, коли одягаю це.
Жінка каже, старі речі можуть лежати і на полицях, але без належного догляду тканина і нитки псуються. Ірина думає, її прабабуся була б не проти дещо видозмінити подушку, аби тільки про неї не забували і цінували. І, можливо, саме її вишиванка надихне когось відтворити старовинні візерунки. А найголовніше – надихне цінувати наш український спадок, який точно є у кожного вдома.
І на завершення розповім, де можна закупити продукти до свят. Вже завтра, у четвер, у Тернополі проведуть традиційний сільськогосподарський ярмарок. Люди зможуть придбати харчі за доступними цінами. Ярмарки діятимуть за адресами вулиці Лесі Українка, тридцять дев'ять та на перетині вулиць Миру Дружби. Наразі це все, що встигаю вам розповісти станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати. Вам же хорошого відпочинку, вірте в перемогу України.